Фанатські трейлери, розробні анонси та премії. Зараз про це і про все інше в ігрових нюзах. Ігрові нюзи відтепер щосуботи замість ранкових Чіпа з Дейлом, бо ви вже дорослі. Bethesda трошки втратила дар мови, коли побачила, який крутезний трейлер до 76-го Fallout зробили фанати. Зізнаюсь, я і сама була приємно здивована, адже виглядає це дуже якісно і гарно. Відразу хочеться подивитися якусь круту екранізацію і запитати у Amazon, як там у них справи. Рекомендую вам самим глянути на роботу любителів ядер коли, бо хлопці і дівчата провели там дуже якісну роботу насправді. Blizzard згортає свої активи у Китаї, і вже наступного року їхні ігри не будуть доступні у Піднебесній. Угода з NetEase закінчилася, і очевидно, що пролонговувати, ох, цей корпоративний сленг, її ніхто не планує. Справа, кажуть, у тому, що нові умови договору від NetEase фундаментально вплинули на контроль інтелектуальної власності та взагалі на ігроустрій в цілому. IGN кажуть, що їхні джерела підтверджують невелике бажання Blizzard виходити з ринку, бо Китай – це один з найбільших споживачів ігропродукції. Тому будуть розглядати альтернативи і можливість камбеку. Та й самі китайські геймери не дуже радіють розставанню, бо ж брама Азероту для них тепер буде зачинена. Xbox тепер має українську мову, ніяких спеціальних програм, тестування чогось особливого, доступно всім. Оновлюєте консоль і встановлюєте рідну мову. Гарна тенденція, хочеться вірити, що тепер і релізів з локалізацією стане більше. І ексклюзиви також вже будуть робити не російською, а хоча б текстово додаватимуть українську. The Callisto Protocol отримала релізний трейлер, адже до виходу гри лишилося зовсім небагато. Гра вийде вже 2 грудня, а новиночки по ній подивитись ви можете вже зараз. Ось вам шматочок для апетиту, а головну страву вже будьте добрі, повноцінно посмакуйте самі. До Assassin's Creed Valhalla видадуть останнє DLC. Вже 6 грудня The Last Chapter вийде у світ. Кажуть, це доповнення повністю завершить історію Ейвора і зведе докупи сюжетні лінії. Тож чекайте патч 1.6.2 і отримайте кінець Ейвора, ну тобто кінець цього історії. Nvidia офіційно вийшла з ринку Росії. Говорили, балакали, казали, що вони поза політикою, але все ж прийняли правильне рішення повністю згорнути бізнес на РФ. Це пов'язано також з негативом на репутацію як компаній, так і її партнерів. Тому щиро вітаємо з чистою совістю і кармою. І, до речі, росіяни часто роблять вкиди, ніби до них повертаються магазини, бренди, не ведіться відразу. Спочатку перевірте інформацію, і скоріш за все ви побачите, що це таки вкид, таке вже було з Sony. Гучно кричали, що консолі ввозять, але то був їхній російський особливий і неповторний паралельний імпорт, який є не більше ніж сірим ввозом і нелегалом. Хвастали вони, що й різні магазини брендів до них повертаються, але насправді власники продали свій бізнес, тобто магазини ті відкриються, але зовсім іншими людьми, і продукції тієї не буде. Тому не поспішайте з висновками, а більше читайте. І це стосується всіх новин. Think about it. Dead Island 2 вчергове змінює дату релізу. Чекайте його 28 квітня 2023 року. Причини не названі, але, як на мене, просто не встигають. Тож апокаліпсис відкладається. Зовсім трошки.
В Steam почався осінній розпродаж. До 29 листопада ви можете зекономити гривенці і взяти собі нових іграшок. Не забувайте ще й про PlayStation Black Friday або Кіберпонеділок і інші розпродажі, аби зекономити і решту вкинути на збір в допомогу нашим котикам на різні напрями. А ще ж таки не забувайте проголосувати, бо розпочався Steam Awards 2022. Оголошено номінації «Гра року», «Гра року VR», «Кращий кооператив», «Неймовірний візуал», «Найбільш інноваційний ігролад», «Найліпша гра, де ти страждаєш», «Найкращий саунд», «Найкращий сюжет», «Найкраща гра для подорожей» і не тільки, там ще є декілька. Є у нас в українців народна забава. Ми любимо голосувати, особливо у справедливих виборах. Тому вперед! Як будете забігати в Steam, не забудьте й галочки потицяти. Якщо вам здається, що я тараторю, вам не здається, я таки тараторю і намагаюся відзняти випуск, поки є світло, тому терпіть або знижуйте швидкість в YouTube. Ubisoft продовжує розробку Splinter Cell. На честь святкування 20-ї річниці серії ігророби випустили кілька нових концепт-артів з Семом Фішером і підтвердили, що ремейк працюється, але поки на дуже ранній стадії. На стадії предпродакшену. Але процес є і гра буде, і юбіки хочуть зробити її якісною, наскільки це можливо. Тому якщо ви чекаєте, не поспішайте, ваші діти пограють. Мабуть. Кажуть, що там буде ультракрутий режим стелсу. Ну, доживем, побачимо. А ще ігри Ubisoft повернулися в Steam. Свого часу юбіки вирішили не ділитися із Valve відсотками з продажів, відкрили свій ігрошоп і продавали всю продукцію там. Але, певно, це було все ж не так прибутково, як вони сподівалися, і люди не поспішали встановлювати купу лаунчерів магазинів і маневрувати між ними. Тому вирішили, що треба бути добрими і ділитися грошиками в ім'я продажів. Першою грою буде Вальгала, а там, я думаю, і інші підтягнуться. Тож зустрічайте Еціо і Компані разом з Відьмаком та іншими іграми в одному місті. Виходячи з дому, перевіряйте, чи закрили ви кран, тому що може бути витік. У Rockstar хтось таки халатно не додивився, і це сталося. В мережу потрапив код до GTA 5. Насправді ж це зробила та особа, яка у вересні злила у мережу ранній білд. Але з GitHub, а саме туди Гацкер випустив дані, вже все потерли. Але що було в інтернеті, завжди буде в інтернеті. Треба лише гарно пошукати. The Legend of Zelda Tears of the Kingdom отримала рейтинг, і це буде 12+. Це була рейтингова комісія Кореї, а ця країна допитливо слідкує за продуктами і кому в них грати. Скоріш за все, інші агентства PEGI чи ESRB також далеко не відійдуть від цієї цифри, тож рейтинг Teen або ж та сама 12-ка буде і на вкладинках європейських копій та в Штатах також. Нагадаю, що реліз планують на 12 травня 2023 року, тож саме час створити банку в моно і відкладати Шевченків і Лесь Українок на це недешеве діло. А Sony треба поставити у куток, бо їй бо дитсадок якийсь. Microsoft хоче викупити Activision Blizzard, і ця покупка йде досить туго, бо антимонопольний комітет не поспішає давати зелене світло і благословляти цей союз. І тут ще й Sony починає нити як дитя, що взагалі Microsoft мають більший прибуток з щомісячних підписок і починають заважати цими заявами покупці нової студії.
Хоча коли Sony купили Bungie, Microsoft привітали їх з цим, а не хникали як ображені діти. Дорослі люди, а ведуть себе як якісь малята. Якщо Sony боїться, що це затримає чи взагалі відмінить вихід Call of Duty на їхні платформи, то ні. Microsoft запропонувала навіть угоду терміном в 10 років, яка гарантує збереження колди на PlayStation. Офіційно Sony ніяк не відрекомендували цю деталь, але, здається мені, вони дуже вредні. І когось треба поставити в куток на гречку. Очікується, що угоду про викуп студії планують закрити до червня 2023 року.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, коли, побачимо.
Днями пройшла премія Golden Joystick. Господи, це ж геймпад. Вони точно геймери? Жартую. Але ми вже маємо переможців. Якщо коротко, то найкраще оповідання забрала собі сиквел Horizon. Я не дуже з цим погоджуюсь, але я не критик. Гра, в яку досі грають, тобто гра, що довго цікавить геймерів, це Genshin Impact. Найкращий візуал – це Elden Ring, і мені здається, що на цьому гра не закінчила здобувати премії. Побачите зараз самі. Студія року From Software. Найкращий DLC – DLC до Cuphead. А хіба щось виходило цього року взагалі цікавого по DLC? Я не пам'ятаю. Найкращий запуск раннього доступу – це Slime Rancher 2, що б це не було. Найкраща інді-гра Cult of the Lamb, дехто вже четвертий місяць ніяк не зніме на неї огляд. І це я. Найкраща багатокористувацька гра Elden Ring. Найкраще аудіо Metal Hellsinger. Найкращий трейлер Goat Simulator 3, хто б сумнівався. Найкраща ігрова спільнота – це Final Fantasy 14. Найкраще ігрове обладнання Steam Deck. Нічого сказати не можу, мої пальчики ще цього не щупали. Нагорода за прорив Vampire Survivors. Вибір критиків Elden Ring. Це вже буде Білі Айліш світу ігор. Гра року на Nintendo – це Pokemon Legends Arceus. Гра року на ПК – це Return to Monkey Land. Гра року PlayStation – це Stray. А на Xbox Grounded. Найочікуваніша гра – це The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Ну і звісно ж гра року, даю вам 3 секунди, щоб ви сказали Elden Ring. Elden Ring, пані та панове. І це взагалі-то вже друге звання GOTY у цієї гри і п'ятий він у всіх номінаціях. А на десерт вам буде новина про Next Gen Witcher. Це де проєкт провели стрім, на якому показали, як виглядатиме велике оновлення Дикого Гону. Якщо коротко, то апдейт буде безкоштовним для власників гри. Буде ray tracing. Трошки косметичних штучок додадуть по типу броньки на манер серіального персонажа від Netflix, і у Любистка також буде новий outfit. Ці нові вбрання можна буде здобути, пройшовши квести. І ще буде cross-progressing. Ви можете грати у Witcher на всіх наявних пристроях, якщо у вас є куплені копії, включно з Nintendo Switch, продовжуючи прогрес на різних платформах. Як на мене, це ультра круто і зручно, особливо нам з вами зараз, коли зазвичай краще грати на ПК чи консолі і милуватися якістю картинки, ну а коли надходять темні unhappy hours, перемикатися на Switch. Ще кажуть, можна буде змінити кут камери, аби вона знаходилася за плечем. У Відьмака щось на кшталт, як це є у God of War. Я б спробувала, має бути симпатично. Нагадую, що повернутися до підтягнутих за якістю пригод Геральта можна буде вже 14 грудня. Ну а поки ще нас всіх не замело снігом, я хочу поспішити подякувати людям, які підтримують фінансово цей канал. Бадрік Вест, Андрій Алей, Дмитро Терпіль, Ігор Ігначенко, Борін Джордж, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Раєнчук, Аетін, Лиси Павло, Мілфрідом, Нос Джуніор, Павло Шадов, Шу, The Пенів, В'ячеслав Дубина, Велентмер, Євген Новосільський, Крапка, Вадим Король, Володимир Кільдій, Ігор Лисицин, Роман Шаламенцев, Фрея Інверс, Юра Крот, Алекс Довиченко, Алекс Юров, Амір, Анатолій Коновалюк, Антікрайзіс, Артем Лисенко, Денис Манець, Денис Макришин, Дмитро Кирик, Дмитро Р, Юджин Беньковський, Євген Скачков, Гедвізер, Ігор Сербай, Іван Заплатинський, GNCC HDS, Макс Зайцев, Мідбол, Міша Пуж, Містер Байт, Михайло Бровченко, Микола Мотря, Найтінгейл, Олег Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Ready to Game, Роман Довгань, Сергій Наточій, Сергій Новіков, Тетяна Гринко, Упир Малко, Влад Оршеляк, Юрій Демон 4 і всі ці люди, які також пролітали поруч на екрані. А ви встигайте робити, будь ласка, всі свої плани, а ракети і тривоги най не роблять вам негоди. Грайте у ігри і будьте здорові. Одягайте шапку, мийте руки з милом і побачимось!